У кожного з нас є люди, які надихають нас на гарні вчинки та добрі справи. Така людина є і у мене. Це мій хрещений батько Михайло, яким я дуже пишаюся. Побратими знають його за позивним «Футболіст». Як ви, певно, вже здогадались, він військовослужбовець. Ні, не військовий за фахом. Це людина, яка, будучи цивільною, з перших днів повномасштабної війни добровільно вступила до лав Збройних сил України. І сьогодні я маю честь спілкуватися з ним. Отже, інтерв'ю з захисником України. Як ви вважаєте, ви по натурі військова чи цивільна людина?
Справжній чоловік має бути і цивільним, а коли прийшла біда 24 лютого 22 року, повномасштабне вторгнення, ворог прийшов на нашу землю, орки, і справжній чоловік має йти захищати свою родину, свій український народ, свою батьківщину.
Коли ви відчули себе військовим?
Військовим відчув я, коли пішов на строкову службу в 1992 році, 16 листопада, і звільнився з лав Збройних сил в 1994 році, 23 листопада.
На вашу думку, які чесноти притаманні успішному військовому?
Успішний військовий – це той військовий, який успішно виконує бойові завдання, мужній, сміливий, швидкий, мудрий, справедливий.
Чи їздили ви на навчання кудись за кордон чи в інші міста України?
За кордон на навчання мені не приходилось їздити. В Україні проходили навчальні курси бойової підготовки.
Які ваші найяскравіші спогади зі служби?
Яскраві спогади про війну – це приємні події, дні народження побратимів, успішні бойові виходи. Приємно, коли побратими отримують нагороди за мужність та сміливість, але є незабутні ті дні, місяці, коли ми втрачаємо побратимів, братів, які віддали саме дорожче в своєму житті – своє життя за вільну, незалежну Україну.
Як ви вважаєте, люди цінують працю військових?
Впевнений, більшість українського народу шанують військовослужбовців Збройних сил України. Але, на жаль, більшість не розуміють ті, кого війна не стосується. Вони рахують, що їх мине.
Які зміни війна внесла у ваше життя?
Війна показала, хто є хто. Особисто мені, в мене стало при таких, як кажуть, неприємних Подіях багато друзів, братів, побратимів, на яких я можу розраховувати. Вони на мене. Це в нас військова родина. 26 лютого 2022 року добровольцем вступив до лав Збройних сил. Тоді формувався 19-й окремий стрілецький батальйон в місті Хмельницькому. Туди пішли чоловіки по крику душі захищати свої родини. Це були чоловіки різних професій: вчителі, будівельники, студенти, депутати. І не задумуючись ні на хвилину, ні за кошти, все лишили свої роботи, свої домівки, рідні їх благословили. І завдяки молитвам українцям нас ангел-охоронець оберігав.
Що для вас означає статус учасника бойових дій?
Статус учасника бойових дій – це військовослужбовці отримують, коли пройшли бойовий шлях, коли безпосередньо брали участь у захисті батьківщини, рідного українського народу, там, де вони втрачали своє здоров'я і все робили задля перемоги України.
Чи підтримуєте ви зараз зв'язок зі своїми побратимами?
Звичайно, щодня спілкуюсь з побратимами. Хтось звільнився по стану здоров'я, знаходиться в нашому рідному Хмельницькому, хтось в Хмельницькій області, в інших місцях України, хтось продовжує захищати український народ і Україну в 19-му окремому стрілецькому батальйоні, хтось перевівся в інші військові частини, але щоденно підтримуємо зв'язок і хто чи може допомагає один одному. Я завжди говорив, скільки будемо жити, будемо пліч-опліч підтримувати один одного.
Як би ви продовжили речення «Після війни я би»?
Після війни я розпочав займатися своєю справою, займався я громадською діяльністю, покращувати благоустрій на масиві на нашому районі, допомагати малозабезпеченим верствам населення, а також побратимам, розбудовувати наш рідний Хмельницький, а також Україну.
Ось такий у мене хрещений батько. Він дійсно є людиною, яка мене надихає. Я впевнена, що це не остання наша розмова. Ми ще поговоримо без диктофона про безжальну війну, про нашу мову на війні, про те, як війна робить звичайних людей героями, як вона загострює почуття, змушує думати, розуміти і миттєво приймати рішення, про те, як навчити себе бути відповідальним. Я люблю тебе, дядечку, я молюся за тебе, бережи тебе Господь.